Вон площадка рядом. На площадке трое было, мать и две дочки. Мать погибла, маленькая девочка погибла, а дочка в больнице. У моей сестры, но ее уже давно нету, дети родной сестры.
Ой-ой-ой-ой, страсті, страсті Господні. Дітвора прийшла погулять. Мама прийшла з двома дочками і сама ж. Ранена і тут доця от лежала, одна кричала. А вони отам, он де лялька, вон, отам вдвоєм лежали. У меншенької що-то, ну я не смотрела, тому що такі страсті. Муж приходив, ну він же это, він Надю перевернув, говорить, вона ще губами що-то шевелила маму. Ну, а потім ото так загинула. Нам не треба такі халупи здорові і огороди. Нам такое, щоб що-нибудь на старость пожить, чуть-чуть с удобством, как говорится. Ну, а куда нам вот это?